У ситуації з мобілізованими дуже непросто е, сьогодні підходити до їх розрахунків. Наші демобілізовані працівники, які повертаються, ну, переважно дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всі після повернення оформлюють лікарняні листки. У когось короткотермінові, у когось довгострокові, які потім переходять на МСЕК. Тобто більшість підприємств стикається з тим, з тим, що е, демобілізований працівник після повернення е, має лікарняний. Але компанія, яка не платила жодної копійки в період мобілізації працівника, розрахунок лікарняного буде проводити неймовірно просто. Вони візьмуть його посадовий оклад і з окладу здійснять розрахунок, оклад поділений на тридцять сорок чотири і помножений на. Звісно, якщо не було від моменту демобілізації вже там пропрацьовано там більше місяця, наприклад. Да? У тих випадках, коли демобілізований, повертаючись, одразу оформлює лікарняний. В тих випадках, коли підприємство платить матеріальну допомогу, з неї сплачується Є С В. Тут, колеги, треба пам'ятати про те, що у такої особи, е, на думку пенсійного фонду, іде період мобілізації, який виключається в календарних днях з розрахункового періоду, а отже і виключаються всі нарахування в цьому періоді. Тобто включити до розрахунку нараховані матеріальні допомоги з метою збільшення, ну, наприклад, там лікарняного, ви не зможете. Треба бути тут уважним, при цьому сама заявка на порталі Пенсійного фонду вам ці виплати підтягне. Тому вам треба розуміти, що не усі випадки розрахунку лікарняних, які вам дає портал, будуть відповідати правильному розрахунку саме через ваш розрахунок в системі. Ну і що ще хотіла би тут додати щодо лікарняних безпосередньо. Дивіться, колеги, коли демобілізовані, повертаючись, одразу починають оформлювати лікарняний листочок, то пам'ятайте, під час несення служби вони були застрахованими особами. З їх грошового забезпечення сплачувалася Є С В. Тому в них немає потреби перевіряти так звані шість місяців за останні дванадцять. Тобто, якщо ви попросите його навіть той же додаток дев'ять, ви побачите по додатку дев'ять, що у людини є страховий стаж. Під час несення служби всі військовослужбовці мають соціальне страхування. Тому, коли людина повертається, вам немає потреби там е, перевіряти дотримання середньої на мінімальну зарплату. Ви берете по окладу і рахуєте.
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.